У селі Визирка розширили відрізок дороги по вулиці Центральна. Не дивно, що на вулиці з такою назвою найбільший у селі трафік руху автомобілів. Зрозуміло, що звуження проїжджої частини на досить жвавій магістралі створювало додаткові ризики для водіїв і пішоходів.
Очень было опасно, здесь яма была большая. Особенно вот так для мопедов, для велосипедов здесь вообще было место опасное такое. Сейчас вот, я так думаю, что это намного лучше. Чуть расширили дорогу, во-первых, удобно ездить, во-вторых, чуть шире, и водителям, я так думаю, удобнее. Здесь, наверное, цветы посадят, будет вообще красота.
З початком літа у Визирській громаді розпочався ремонт та будівництво доріг. Об'єкти відбиралися особливо ретельно як роботи першорядної важливості. Це стосувалося і центральної садиби села Визирка, розповідає перший заступник Визирського сільського голови Олександр Токмінінов.
Це вже проведені роботи у нас по вулиці Миру, частково ямковий ремонт по вулиці Центральній і капітальний ремонт по вулиці Сагайдачного. Також проводиться тендер по капітальному ремонту автодороги по вулиці полковника Гуляєва. Це буде від номера 66 до номера 110 на цій ділянці. Зараз на цій частині вулиці проводиться будівництво тротуарної доріжки. Я гадаю, що буквально десь на протязі 2 тижнів почнеться будівництво, вірніше, капітальний ремонт асфальтового покриття на цьому відрізку дороги.
Також було проведено ремонт дороги при в'їзді до села Визирка з боку траси М-14.
Ця дорога рахується на балансі служби місцевих доріг. Називається вона Першотравнева Визирка М28. Вже роботи проведені сумісно зі службою місцевих доріг 50 на 50 іде фінансування. 50% сільська рада виділила вже кошти і 50% виділяє служба місцевих доріг. Також в такому сенсі будуть проводяться роботи і під'їзної до села Міщанка, по селу Нова Вільшанка, по селу Калиновка, до Калинівки. Сьогодні проходять роботи до села Кордон. В подальшому буде також роботи по селу Любопіль.
Ремонт під'їзних доріг до всіх сіл Визирської громади є дуже важливим для її мешканців. Однак під'їзні дороги до прилиманських сіл, таких як Калинівка та Кордон, важливі ще й для гостей Визирської громади, кількість яких у пляжний сезон значно збільшилася у цьому році.
Ми плануємо в цьому році капітальний ремонт дорожнього покриття по вулиці Лиманській. Це від в'їзду в села Кордон і на протяжності всієї вулиці. І капітальний ремонт дорожнього покриття провулок Квітковий. Це від вулиці Центральної до вулиці Лиманської. Чому саме брали цю вулицю в цьому році? Тому для того, щоб розгрузити вулицю Центральну, тому що дуже великий потік туристів в нас на берег лиману, в зв'язку з тим, що море закрите, в зв'язку з тим, що в нас відкрилася устрична ферма, так, і їздять туристичні автобуси, і ну, вулиця дуже загружена. І для того, щоб її розгрузити, ми будемо робити покриття на Лиманській, і будуть люди туди мати змогу спуститись на берег лиману.